Вітаю, я Олександр Зеров, і сьогодні для випуску закусок хочу приготувати закуску, яку побачив, не знаю, підгледів, мене навчив друг, який з Бразилії. Це закуска, загальна назва називається боліньос, яку я все-таки там трошки переробив під смак, який більше там, скажімо так, знайомий мені. Це будуть рисові кульки з гострим соусом. Тільки по інгредієнтам, звісно, я там адаптував це і перероблено трошки схоже для нас, щоб це було смачно, при цьому дійсно там з гостринкою і цікаво. Зрозуміло з назви там рисових кульок, що основне це буде рис. Потрібно взяти рис, його відварити майже до готовності, ну такі, як називають там італійською альденте, щоб він був, от, можливо, ще трішки твердий, головне не переварити, ці кульки не мають перетворюватися в кашу. Тому я вже взяв рис, він промитий, просто під проточною водою я промив рис і там пересипаю, залью водою. Тут просто варити, не потрібно вгадувати насправді, скільки там долити цієї води, щоб він увібрав. Ви можете налити води набагато більше, ніж треба, і варити до готовності, спробувати. Потім все одно потрібно, щоб пришвидшити процес приготування, цей рис процідити і навіть промити холодною водою, щоб далі можна було формувати вже кульки. Тому рис я промитий перекидаю, додаю води. Звісно, потрібно буде посолити, рис має бути достатньо солений. Поки вариться рис, поки він буде закипати, я перейду до соусу. Соус достатньо простий, насправді. Це чилі, має бути гострий, оскільки в самих кульках не буде якогось сильного, там, відверто якогось сильного смаку. Там буде сир, трошки кукурудзи, яйця. А соус, він ніби так підштовхує, виштовхує і дає нові смаки. І це буде звичайний холодний соус чилі, який надзвичайно довго насправді зберігається за рахунок того, що фактично крім чилі і чеснику там майже нічого немає. Він дуже гострий, гостроту можна забрати, що я буду теж робити, бо знов-таки це там адаптація. І зараз моє завдання просто Чилі. Тут є два варіанти. Якщо ви любите дуже гостре, ви нарізаєте разом з зернятками. Якщо не любите гостре, ви чистите зернятка і перебиваєте тільки самі м'якоть, якщо можна так сказати. Я зроблю 50 на 50, оскільки я не хочу прямо такого пекельного, але і не хочу, щоб він був невиразний. Тобто чилі соус, він має бути чилі. Тому частину перцю я зараз просто почищу, а частину я буду залишати цілим, наприклад, там червоний я залишу увесь і буду перебивати все разом. І, мабуть, кілька зелених. Ось це інше я почищу від зерняток зараз. Обережно, якщо у вас є рукавички, використовуйте їх, бо після чилі чистки досить довго на пальцях залишається ця пекельна там, пекучість, називаємо так. Якщо ви випадково десь там доторкнетеся до ока чи ніс, то буде не дуже комфортно. Навіть миття рук не врятує вас від цього, якийсь час це буде досить довго триматися. Отже, перець почищений, частина так. Я його подрібню, не надто сильно, все одно далі буде працювати блендер. І це, що я залишив з зернятами, так само. Тепер в чашу. Тепер потрібно часник небагато, там 2-3 зубчики. Головний інгредієнт насправді в цьому соусі це буде оцет, який нейтралізує, не повністю, звісно, але достатньо сильно нейтралізує чилі. Кислота це все трішки-трішки пом'якшить, зробить більш придатним до вживання, особливо для там тих, хто не надто звик чи знайомий з гострими стравами. Для себе, якщо ви взагалі не любите гостре, звісно, можна замінити на якийсь інший соус. Найкраще, як на мене, сюди підійде тоді якийсь томатний, на томатній основі. Це буде там найкраще вирішення, тільки не просто кетчуп, бо це якось занадто, я б сказав, банально і несмачно. Ось чеснику достатньо. Сюди я додаю оцту. Оцту багато, насправді я буду доливати потрошки, щоб бачити, наскільки соус густий чи не густий. Скажу так, ви можете навіть не солити, все одно гострота в цьому соусі, вона Вб'є все абсолютно, там не буде відчуватися сіль. Головне, щоб достатньо соленою була сама страва, самі ці кульки. Я використовую зараз оцет яблучного сидру. Щось таке смачне, мабуть, не підійде тільки там малиновий, наприклад, якісь фруктові смаки. Смаку ви не відчуєте, але цей малиновий запах він буде присутній, і це буде там дещо дивно. Тому вибирайте хороший оцет. І тепер я просто беру блендер і починаю перебивати. Сюди додам трішечки, зовсім небагато, оливкової олії ще. Тепер він кислуватий, я додаю пудру, трішечки соєвого. І далі йому треба просто дати постояти, розійтися. Власне, треба розуміти, що соус чилі, навіть якщо гострий, він має бути смачним. В нього має відчуватися якийсь гарний смак, а не просто якийсь там пекельний біль, який інколи буває в схожих соусах. Я почну підготовку вже, власне, те, що мені потрібно для цієї рисової суміші, оскільки соус готовий. Це сир. В даному випадку я беру сулугуні, це може бути якийсь інший сир, який у вас там десь є під рукою, його треба натерти. Можна на там крупну терку, він піде в самий цей мікс. Далі сиру. Тут питання знову-таки смаку. Якщо любите багато сиру, то давайте більше. На цю кількість рису я розумію, що цього мені точно вистачить. Далі важливий такий елемент, атрибут – зелена цибуля. Дрібно нарізати. Вона додасть кольору. Отже, цибулю одразу сюди теж перекину, я думаю, її достатньо буде. Абсолютно спокійно, насправді, в цю страву можна додати і якесь м'ясо, наприклад, найкраще для мене це бекон. Буде теж смачно, але в такому випадку це вже там певна кількість, там група людей їсти не зможе. Тобто, якщо там вегетаріанці їдять сир, молокопродукти, то це хороша для них страва, з м'ясом вже буде ні. Сюди ж я додаю кукурудзу. Кукурудза – це Може бути будь-яка. Це консервована, чи ви можете купити заморожену і просто її трошки там відварити, там бланширувати. Ось, це вистачить. Рис промив, він холодний вже, з ним можна працювати. Я додаю, мабуть, не весь додам, зараз буду дивитися в процесі, коли замішаю вже усе, чи треба більше рису, щоб якби це були не тільки рис, але й інші смаки. Трішки залишу. Сюди додам поки що так само одне яйце. Думаю, таку кількість буде достатньо. І борошно. І головне завдання тепер це все дуже ретельно вимішати в таку однорідну масу. Перемішувати можна будь-як. Ви можете навіть руками це робити. Нічого страшного в цьому немає, якщо вам зручніше. Сюди я додам ще потім трішечки перцю і трішечки солі. Звісно, можна додавати приправи, які вам подобаються. Це знов-таки, я кажу, це адаптація певної страви, солі, перцю. І ще раз перемішати. Отже, суміш готова, достатньо така липка. Якраз гарно буде формувати кульки. Я тримаю воду поруч, щоб руки змочувати. Це, по суті, як з фаршем, з котлетами. Мають бути мокрі руки, щоб воно не надто приставало. Почну прогрівати олію для цього. Маєте домашній фритюр, використовуйте фритюр. Воно обсмажується досить швидко. Кульки будуть маленькі, там буквально 3 хвилини, і цього буде достатньо. І одразу я хочу перевірити уже соус, щоб завершити його. Наскільки він кислий. Тобто мене цікавить, чи потрібно ще додавати сюди пудру. Буквально трішечки я ще додам. А так мені дуже подобається його смак. І тепер просто до формування кульок, там одну-дві, покажу, зроблю, скільки там вдасться з цього, хоча б 15-20. Тобто невелика кулька, ви можете не зважувати там, скільки вона. Ось, і наробити далі все надзвичайно просто у фритюрі. Кілька хвилин вони обсмажуються без паніровки, без нічого. Тут є борошно, є яйце, вони будуть смажитись до такого коричневого золотистого кольору.
Отже, кульки сформував і зараз олія вже нагрілася, я просто почну обсмажувати кілька хвилин до такого гарного кольору. Пам'ятайте головне правило, якщо робите це вдома, щоб кастрюлька, в якій ви будете обсмажувати, щоб вона була з високим бортом, оскільки дуже часто олія сильно може пінитися, підніматися, все залежить від кількості вологи в тому, що ви смажите, щоб не трапилося там, не витікала гаряча олія, просто щоб був високий борт і набирати десь 1/3 об'єму, інакше буде трішечки забагато і воно справді може витікати. Дивлюсь, ще трошки кольору треба додати. Зверху це те, що темніше, це сир запікається, обсмажується він найшвидше. Вони виглядають добре, вже можна діставати. Дуже подобається цей сир, який зверху, так видно, власне, смужками темніший, це те, що він обсмажився. І точно так само я зараз обсмажу усі інші. Отже, кульки посмажені, і зараз я буду вже їх презентувати, викладати. Можна гарно розставити якоюсь гіркою. Трішки соусу гострого обов'язково, оскільки сама страва, вона надзвичайно нейтральна, як я казав. Адаптація, українська адаптація бразильської страви боліньюс готова. Це по факту рисові кульки з яйцем, з сиром, сулугуні, до них гострий соус чилі. Надзвичайно цікава страва, надзвичайно смачна тільки в поєднанні кульки і соуса. І рекомендую спробувати, і смачного.